Всім привіт! Вас вітає магазин «Носорог». Мене звати Богдан і зараз ми поговоримо про щоденники. Щоденник – це основний документ школяра на той час, поки він вчиться, а його ведення і заповнення регламентуються певними правилами, які повинні дотримуватися всіма учасниками освітнього процесу. Сьогодні ми розкажемо, як правильно заповнити шкільний щоденник, адже це журнал, у якому реєструються показники успішності учня і засіб звернення школи до батьків. На сьогоднішній день шкільний щоденник став не тільки необхідним документом, а й модним аксесуаром. Звичайні однотонні щоденники вийшли з моди, а на заміну їм прийшли нові, сучасні з різноманітними малюнками. На нашому сайті представлені щоденники торгових марок відомих зарубіжних та вітчизняних виробників. Їх обкладинки бувають твердими, м'якими, з поролоновою ламінацією та навіть з штучної шкіри. Безсумнівно, кожна дитина знайде те, що буде їй до смаку. Отож, приходьте до наших магазинів. А тепер перейдемо до найголовнішого. В першу чергу потрібно пам'ятати, що відповідальність за ведення щоденника несе сам учень. Всі записи повинні бути акуратними, без плям, малюнків на полях і чорнилом виключно синього кольору. Червоною пастою можуть писати зауваження або повідомлення для батьків тільки вчителі. Важливим моментом є те, що в щоденнику не можна використовувати коректор. На перших сторінках потрібно вказати інформацію про класного керівника, а також про себе, прізвище, ім'я по батькові, клас, в якому навчаєтесь, а також, можливо, додаткову інформацію про батьків. З першого вересня і протягом всього року необхідно вказувати поточний місяць і дати на сторінках з розкладом уроків і записувати назви предметів, а напроти них домашні завдання, які отримав від учителя. В міру необхідності записуються факультативні заняття і позакласні шкільні заходи. Також неприпустимим є виривання аркушів із щоденника. Слід подавати щоденник для проставлення оцінок, а також на першу вимогу вчителя або будь-якого іншого співробітника школи. Учитель, оцінюючи відповідь учня, виставляє оцінку в класний журнал і одночасно вписує її в щоденник і завіряє своїм підписом. Записи про виконану учнем роботу в період трудової практики здійснюють особи, відповідальні за організацію цих робіт. Класний керівник щотижня стежить за виконанням вимог, що пред'являються до ведення щоденника, а також наявністю в щоденнику оцінок, отриманих учнями протягом тижня, і зазначає кількість запізнень і пропущених занять. А наприкінці щоденника класний керівник виставляє підсумкові відомості про успішність і відвідуваність учня і завіряє їх своїм підписом у спеціально відведених графах.
Батьки щотижня, а також наприкінці навчальної чверті, півріччя і року повинні переглядати і підписуватись в спеціальній графі, при необхідності перевіряти успішність і правильність ведення щоденника. Важливо пояснити дитині, як заповнити шкільний щоденник, і привчити якомога раніше, що це його візитна картка, шкільний документ, згідно з яким судять про його відповідальність та рівень свідомості. Заповнений відповідно до вимог щоденник дозволяє батькам бачити успіхи чи невдачі своєї дитини, контролювати його збори в школу, знати про режим навчальних занять, а також бути в курсі шкільних подій. А якщо ви хочете бути в курсі нових та цікавих відео, то підписуйтесь на наш канал Носорог ТВ. До зустрічі!